Всім привіт! Мене звуть sunnymyr69, і ви на каналі sunnymyr69. І сьогодні ми пограємо в мій перший світ. Я в нього зайшов спустя один рік. Я тут вже дуже-дуже давно не грав. Тут я виживав зі своїм другом. Ну, як виживав, я тут був в креативі майже завжди. Будував це село я сам теж. Цей банк я теж зробив все в креативі. А тільки і броню теж, бо я навіть тут не пройшов майн. Дуже часто було, що жителі пропадали. Я ще в Майнкрафті був зовсім нуб. Я навіть пам'ятаю цього голема, його звати Вася. Привіт. Це в нас шахта. Я раніше дуже боявся шахт, що я там вмру і все, я більше не возрождусь. Я в Майнкрафті був нуб. Ми тут зробили железну дорогу і так далі. Це наша шахта. Тут то факела, то різне все. Це в нас ми дійшли до бедрок. Це мій банк отам. Там стоїть бедрок. Це вхід в пещеру. Я граю тепер тільки на мирному, тому що мені якось було раніше. Я був нуб в Майнкрафті і зовсім нічого. Я думаю, всі робили так, коли в перший раз скачали Майнкрафт на телефон і почали грати, одразу створювали свій селище, город і так далі. Підземні городи я дуже любив. Також в мене був колодязь, коли я туди приїхав, вже не вилазив, прийшлось переходити в креатив. Зараз зайдемо в наш банк. В кінці ролика я покажу, що в нас в моєму рятівнику. Ось це наш банк. Тут ось були різні пісні. Ось така була. Ну, я в банку майже і не був за ці ігри. Це в мене як хто і що повинен був вкласти в мій банк. Я колись дуже хотів скачати мод на цей світ, а так я подумав, а навіщо мені моди? І так все добре. І все. Я їх і не скачав досі. Хоча я вже знімаю дуже багато обзорів на моди. І так далі. Тут все пусто, тому що ніхто сюди нічого не клав. Я грав тут майже один.
Ось. Зараз заберемо ключик. Точніше, важіль. У кожного жителя, як завжди, було тільки кровать. І все. Це в нас дуже рідкий був житель, стрілець. І ще далі в мене була недавно тільки в креативі построїв ось таку ферму. Зачарувальню теж зробив в креативі. Ось можна зачаровувати. Ну, це був мій творчий світ. Зараз я тут вже майже не граю. І раніше для мене елітри були просто предметом незрозумілим. Я в нього навіть не розумівся. Я не міг літати, нічого. Це озеро для ловки риби. Це теж домики, також в нас тут був склад. І ось тут обично стоїть крафтар. Можна купити, в кожному сундуці стоїть строїтельні блоки різні. Це вже інша частина деревні, я її більше не це. Це торгове місце, це полянка, це знову домики жителей. А це в мене саме звичайна бібліотека. Ось невеличка. Робив як зміг, як робив. Раніше я зовсім не знав, як створити собі загін, та я зробив ось такий. Чому дві половини оцих заборів? Тоді я просто дуже багато вовків з'їдали моїх овечок, і мені прийшлось поставити двойний забор. У мене ще є домик на дереві. Тут, звичайно, лежали елітри, а зараз поки що нічого. Звичайно, в мене є ще ось такі от вулики, тільки два. І кузниця ютубера Компота. Поки що я сюди нічого не поклав, але зараз візьму свою кирку. Я любив тільки алмазні речі. Тут лежить скриня. Ні, нічого, бо я раніше дуже хотів скачати мод TechGun на Minecraft PE. Це просто неможливо зробити, я тепер знаю.
Також в мене була військова база для себе. Ось. Ось вхід в неї. Колись я хотів скачати мод на зброю, і тоді я її построїв. І досі сюди його не скачав. Це в мене була військова броня патрульна. Тут були зілля, різні зілля, також і підзорна труба. І все. І це дім мого друга, а це зараз дещо ще покажу. Треба пройтись. І в нас тут був дім для наших лодок. І тоді я просто. Так, треба відкрити двері. Ось так от зробив перший свій механізм з допомогою поршню. І ось так ми відкривали двері з люками і їхали на рибалку. Тоді ми грали то креатив, то виживання, тому нам рибалка не дуже навіть і знадобилася. Але так просто. О, ось так. Закрито, закрито. І ще в нас є таке місце, як моя секретна база. І ще секретна ще одна база. Ось вона недостроєна. Я вийшов з цього світу і більше сюди не заходив. От і ми її не достроїли. Ось. Зараз покажу ту секретну базу. Вхід в неї незвичайний. Я тоді дуже хотів мод на секретні двері і зробив звичайно і білого дуба. І з креатива теж. Ось. Я тоді любив ось таке дерево з таким кварцем. Тут це не один данж я знаходив. Тут стояли големи і бджоли. Тут вже нічого. Можемо, в принципі, піднятися, я візьму елітри. Одягнемо зараз елітри. Візьму феєрверки і зараз дещо зроблю. Тільки переспим ніч. Ну, поки ніч не настала, це мій склад, тут дуже багато всього. Я колись думав, що в Майнкрафті може бути гігантський кріпер, мутант. І зробив собі бедроковий і сховок від нього. Він повністю обкритий бедроком. І ви вже це зрозуміли, що я це взяв з креативу. Зробив я люк дерев'яний, там рядом сундук з металевим, якщо реально він буде.
Ось так. Це мої котики і собачки. Зараз можу переспати ніч. Я тоді дуже боявся в цьому світі загинути, тому що не знав, що буде, як буде і так далі. Це дуже-дуже давній світ. Колись я дуже-дуже любив пустелю і тому зробив ось такий дуже гарний дім. І дуже я любив пустелю так сильно, тому і зробив собі дім в пустелі. Ну, звичайному на березі і все. Раніше я з другом строїв ось такі ось домики, щоб складати ресурси і так далі. Такий же домик є і в нас в деревні, я його обов'язково покажу. А зараз я відлічу в місце, де я дуже рідко бував. Ну, прям дуже. Колись я захотів ще одну деревню строїти, ось домик навіть построїв. І зараз я відправлявся на виживання зі своїм другом. Посадив все. Тут котел був навіть, домики. І ось ще був портал. В ньому нічого цікавого. Ми колись думали, що ад — це прокляте місце, це не дуже добре желательне, але насправді воно і так не дуже добре желательне місце туди. Нікому не совітую йти, якщо ви просто в креативі строїтесь. Опа. І спускаюсь. Колись я грав на іншому управлінні, навіть зараз можу показати якому. Ось. Так я будував, строїв. І цей дім, то, що я говорив з вами. Ви ж знаєте, як я граю зараз. Все. І він відкрився. Не зрозумів. Бачу, вже не працюють поршні. Колись працювали. Тепер треба, бачу, пряме з'єднання. Майнкрафт я раніше грав тільки на версії дуже старій. Бачу, вони зовсім вже не працюють. Треба переставити. Зараз з вами їх і переробимо. Не знаю. А, я зрозумів. В мене там внутрі дома цього стоїть спеціальний відкривач. Ось він. Невеличкий дом. Раніше ми дуже боялись кріперів, тому і зробили запасний виход. Ще один міні-домик. Ну, в принципі, основний це був цей.
Отак ми могли відкрити і закрити домик наш. Отак ми його закривали. І ось так. Коротше, я не дуже розумівся на цьому механізмі. Ну ось, не, я не розумію зовсім. А ви не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і всім пока!